Я консул, який вас зустрічає тут вже на польській землі. Ви вже в безпечному місці. Зараз будемо проходити паспортний контроль. Пізніше всі дружно йдемо до автобусів, сідаємо в автобус, і я вас проважаю аж до кордону українського. На польсько-українському кордоні я з вами попрощаюся, і ви щасливо поїдете далі.
А чого попрощаєтеся?
Та тому що я лишаюся тут. Їхати з вами? Ви готові мене брати? Терпіти мене готові? Добре.
Як ваша собачка перенесла дорогу?
Ой, так собі. Головне, що долетіли.
Це щось надзвичайне, тому що насправді так, в Україні зараз іде війна, і я не очікувала, що хтось буде турбуватись про українців, які за кордоном, бозна де, на якомусь Близькому Сході. Мене змусила невідомість того, що буде відбуватися далі у Лівані. Тому я вирішила повернутися додому. Моє місто більш-менш відносно спокійне зараз під час війни. Я живу в Миколаєві. І більш-менш ми можемо знати, чого очікувати у війні, яка зараз відбувається між Україною та Росією. Але на Близькому Сході ніхто не знає, що станеться, і я не захотіла б залишитись там. Це було б з мого боку не безвідповідально, я думаю, так. Я задоволена, я не очікувала, що все так буде організовано супер. Мої знайомі з інших країн не вірили, що ось українців бере їхня країна безкоштовно і привезе додому. От американці, вони щось там платили. Я кажу, та ні, ми нічого не платимо. Тобто всю необхідну інформацію я отримала, я знала, де я повинна, в який час приїхати до аеропорту, як все буде відбуватися, тому все класно.
Дуже велика небезпека в Лівані. Південні регіони повністю зруйновані, розбомблені, люди без домівок. Стали звертатися, я як голова громади стала звертатися з проханням виїхати з Лівану.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Працювали всі спільно, і ГУР взагалі на висоті були в цій ситуації, як завжди. Ви зараз почуєте їхні відгуки. Вони щасливі, вони дуже вдячні нашому Міністерству закордонних справ і дуже вдячні посольству України в Лівані.
Дізналася про евакуацію з групи, у нас є громада в Лівані, і відразу вирішила, що потрібно їхати, тому що ситуація була чим більш далі, тим небезпечніша. Тому це був шанс для того, щоб виїхати з цієї країни, так як у них тільки один аеропорт. Все було на вищому рівні і дуже оперативно всіх повідомляли, всіма зв'язувалися, навіть посольство навіть працювало вночі і вдень, вони телефонували навіть серед ночі, тому що була дуже велика <laughs> кількість роботи.
Ну, я не можу сказати, хто точно де працював, але як команда всі зробили свою справу. Я зробила свою справу, ГУР свою справу, МЗС свою справу, і це спрацювало. Вивезли таку велику кількість людей, повний літак, дітей, жінок, тварин. Україна проявила високий рівень гуманності до того, що також це, мабуть, перша країна, яка вивезла таким чином своїх громадян і громадян інших країн з Лівану. От, приклад для інших.